Коли ви бачите, що зірковий успішний C-level лідер залишає успішну велику компанію, щоб перейти у стартап або менший бізнес, це викликає здивування. Чому людина, яка має все – стабільність, престиж, високу зарплату, вирішує піти? І головне, як можна залучити такого лідера до вашої компанії, навіть якщо ви не є світовим гігантом? Розгадка цієї таємниці є ключем до залучення найкращих талантів на ринку, адже зіркові лідери часто шукають не те, що більшість. Привіт! З вами Вадим і канал MindHunt. За понад десять років у Executive Search ми вивчили мотивацію цих унікальних лідерів. Сьогодні ми розкриємо, що їх насправді приваблює і як ви зможете знайти та залучити такі зіркові таланти. Помилково думати, що зіркові лідери, які йдуть з великих компаній, шукають лише вищу зарплату. Часто причини набагато глибші. Прагнення до впливу. У великих корпораціях навіть C-level лідер може бути лише частиною величезної машини. Вони прагнуть більшого впливу, можливості приймати самостійні рішення та бачити безпосередній результат своєї роботи. Бажання нового виклику та зростання. Після досягнення стелі у великій компанії вони починають шукати нові, складніші завдання, що вимагають інноваційних рішень. Це може бути трансформація індустрії, вихід на новий ринок або побудова, побудова чогось з нуля. Втома від бюрократії. Великі компанії часто обтяжені повільними процесами, бюрократією та складними узгодженнями. Зіркові лідери, що орієнтовані на результат, шукають середовище, де вони можуть діяти швидко та ефективно. Культура та автономія. Вони шукають культуру, яка цінує інновації, ризик та свободу. Вони хочуть працювати в команді, де їхні ідеї будуть почуті, а їхній досвід використаний на повну. Отже, як залучити такого лідера, якщо ваша компанія не є гігантом? Відповідь проста: не намагайтеся конкурувати з великими компаніями на їхньому полі. Використовуйте свої унікальні переваги. Створення унікальної цінностної пропозиції. Не фокусуйтеся на зарплаті, а на виклику та впливі. Ваша компанія може запропонувати щось, чого немає у великих. Можливість збудувати нове, очолити трансформацію, мати прямий вплив на бізнес.
Розкриття місії та візії. Зіркові лідери хочуть бути частиною чогось більшого, ніж просто робота. Презентуйте місію вашої компанії, її довгострокове бачення та потенціал до зростання. Покажіть, що їхня робота має значення. Прямий персоналізований підхід. Забудьте про стандартні розсилки. Досвідчені експерти з Executive Search знаходять цих лідерів через свої мережі та звертаються до них із персоналізованою пропозицією, яка демонструє розуміння їхньої кар'єри та амбіцій. Це розмова про майбутні можливості, а не просто про вакансію. Пропозиція автономії та довіри. Для лідера, що втомився від бюрократії, можливість мати свободу дій та повноваження для ухвалення рішень є дуже привабливою. Підкресліть, що ви шукаєте людину, якій довірятимете. Розмова про команду. Зіркові лідери хочуть працювати з іншими талановитими професіоналами. Розкажіть про вашу команду, її сильні сторони та потенціал. Покажіть, що ви готові інвестувати у співробітників, які будуть працювати з новим керівником. Конфіденційність та професіоналізм. Працюючи з пасивними кандидатами, які не шукають роботу, дуже важливо забезпечити повну конфіденційність та високий рівень професіоналізму на кожному етапі процесу. Отже, залучення зіркових лідерів – це не питання грошей, а питання розуміння їхньої справжньої мотивації. Поки великі компанії пропонують стабільність, ви можете запропонувати вплив, зростання та можливість змінити світ. Ми в MindHunt за понад десять років досвіду допомагали компаніям в Україні, Європі та за її межами знаходити зіркових лідерів саме завдяки розумінню їхніх справжніх амбіцій. Ми знаємо, як перетворити унікальні переваги вашого бізнесу на магніт для топ-талантів. Якщо ви готові залучити лідера, який не боїться викликів і шукає можливості для зростання, зв'яжіться з нами для конфіденційної консультації. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові інсайти зі світу Executive Search.